Привіт! Мене звати Наталя. Я випускниця ансамблю народного танцю «Калинонька», місто Кривий Ріг. У мене вища освіта в сфері хореографії, і я дуже цим пишаюся. До війни я танцювала в ансамблі народного танцю «Буревісник», місто Харків. А зараз повернулася до Кривого Рогу і розвиваю тут сферу розумного фітнесу. Я веду дитячі та дорослі групи з корекції постави, пілатесу, стретчингу та жіночого здоров'я. Мені, як танцівниці і тренеру, добре відомо, наскільки важко розвинути гарну поставу та танцювальні дані. Тому я підготувала для вас декілька вправ, які допоможуть пришвидшити цей процес. Перша вправа виконується в положенні квадрат і направлена на розвиток гарної постави. Ми опускаємось долонями вниз, ступні позаду давлять пальцями в підлогу. Ми беремо одну долоньку за вушко, робимо глибокий вдих і тягнемося протилежним ліктем до опорної ручки і повертаємося з видихом у вихідне положення. За можливості ми дотягуємося ще трішечки вверх, так, щоб таз не рухався. Знову робимо вдих і видих. Цю вправу необхідно повторити приблизно десять разів на одну руку. Друга вправа також направлена на розвиток гарної постави. Ми знаходимося на одному коліні, ліва нога в мене позаду. Дві долоньки витягуємо вперед і розводимо руки тепер разом, заводячи лікті назад і збираючи разом лопатки. Повертаємо руки вперед, далі виконуємо випад вперед, зберігаючи нейтральне положення тазу. Ліва рука в цей час малює веселку назад, голова її супроводжує. І повертаємося у вихідне положення. Цю вправу необхідно виконати приблизно вісім разів на одну ніжку. Вправа допомагає розвинути танцювальний крок, а також сісти на шпагати. Ми також знаходимося на одному коліні, але тепер ніжка у нас дивиться вбік. Тримаємося однією долонькою за живіт, іншою долонькою за поперек, для того, аби наш хвостик не відпадав назад. Не прогинаємось нікуди, знаходимося в нейтральному положенні. Виконуємо звичайний випад вбік і повертаємося у вихідне положення. Вправа не складна, але головне тримати тут виворітне коліно вбік, а також не провалювати поперек назад. Корпус зберігаємо рівно, не нахиляємось на ніжку. Виконуємо цю вправу приблизно десять разів на одну ногу.
Остання вправа, яка допомагає розвинути танцювальний крок, а також покращити рухливість тазостегнових суглобів. Ми сідаємо на підлогу, розкриваємо ніжки на свій допустимий максимум і зараз будемо допомагати собі долонями завертати одну ніжку всередину і повертати у вихідне положення. Виконуємо цю вправу по черзі на кожну ніжку, зберігаючи розкриття ніг на своїй максимальній амплітуді. Дякую за увагу і запрошую вас на свої тренування з корекції постави. Детальна інформація на моїй сторінці.